З розмахом Різдво будуть святкувати з понеділка. Вже 6-го святкова програма розпочнеться о 10 ранку з богослужіння. Упродовж всього дня зі сцени Майдану виступатимуть вертепи та церковні хори, а ввечері зі сцени привітають лідера опозиції та відбудеться різдвяне богослужіння. Але в переддень люди традиційно підтягуються до недільного Майдану. Хто приїхав лише подивитись та гайнути додому, хто залишається зустрічати свята тут.
По телевізору дивишся, де не точно, хотілося подивитися вживую.
Вся Україна наша – це одна родина. Ну, напевно, якщо вийде, то так.
У лікарів роботи вистачає, плюють через плече, що тільки дрібної, серйозно не хворіють.
Ну, зараз така погода, що температура падає, піднімається, люди хворіють. Кашель, насморк, горло, голова.
Щоб з носа не текло, медики-волонтери видають краплі, а щоб підняти настрій – ось таку сніжинку.
Склали один раз горизонтально, вертикально, ще там три рази і вирізаємо сіре. Можете спробувати самі. Це буде сніжинка.
Майдан для Європи та світу вже давно став демократичною візитівкою України. Про нього пишуть найавторитетніші видання, підтримують світові лідери. Для українців головне – зберегти, підкреслюють лідери опозиції. Тож дивитись треба у майбутнє. Після свят, аби влада таки почула кожного, акції протесту вийдуть за межі Майдану.
Попереджений страйк на деякий короткий час, коли зупиниться виробництво, зупиниться транспорт на декілька хвилин, але може бути на декілька годин, тому що влада повинна відреагувати на вимоги людей.
Хочеться зараз, знаєте, товариство, дивлячись кожному вам у вічі, підійти до вас і так міцно обняти, потиснути руку вам, тим, які не бояться, які виходять, які борються, борються не за себе, борються не просто за свої родини, а борються за Україну. Слава вам, товариство!
В Україні останні страйки ще були шахтарські. І за 20 років поки що ефективного страйку не було. Його не просто зробити. І зараз ми думаємо, яким чином підключити максимальну кількість підприємств, установ, організацій і людей, щоб ці люди почали страйкувати, тому що страйк є дуже ефективною формою мирного протесту.
5 січня, Київ, Майдан Незалежності.